Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – одновимірні масиви. Розпочинаємо новий розділ з підручника, а саме про масиви, а саме програмування. І давайте пригадаємо, що визначає тип змінної. Які типи змінних ви вже знаєте. Де трапляються впорядковані набори даних, у чому зручність їх використання на відміну від невпорядкованих, до прикладу, з попередньої теми. Та який загальний вигляд і як виконуються команди циклу з лічильником у мовах програмування, які ви вивчали в попередніх класах. Відповіді пишіть в коментарях, а також напишіть, яку саме мову програмування ви вивчали, до прикладу, в 8 класі. Розпочнімо з поняття одновимірного масиву. Так, до прикладу, в 8 класі ви створювали проекти, у яких використовувалася невелика кількість змінних. Але існує дуже велика кількість задач, у яких потрібно опрацьовувати значення досить великої кількості змінних. До прикладу, за допомогою програм Python, Python або ж Lazarus. Візьмемо, до прикладу, таку задачу. Нам потрібно скласти проект для знаходження середньої маси 100 учнів та учениць з 9 класів. Зрозуміло, що потрібно використати аж 100 з різних змінних, значення кожної з яких буде відповідати масі одного з дев'ятикласників. А потім знайти суму всіх цих значень змінних і поділити отриману суму на кількість учнів, тобто на число 100. Що ж для цього потрібно зробити? Якщо використати 100 змінних з іменами, так як ми користувалися у 8 класі під час програмування, до прикладу, брали б змінні А, Б, С і за алфавітом так далі, то команда знаходження суми їхніх значень буде містити в правій своїй частині 100 доданків, або потрібно включити до тексту програми такі команди, аж 100 рядочків, 100 команд. Саме сума дорівнює А, сума дорівнює сума плюс Б і так далі до останньої змінної. Тобто це дуже великий проект, велика кількість даних. Усе це робить нашу з вами програму громіздкою та незручною. Зважаючи на те, що кількість учнів або учениць може бути коливатися як в меншу кількість, а може і навпаки збільшуватися, а може бути так, що ми поки що навіть не знаємо кількість учнів. Тому для розв'язування задач, у яких опрацьовується значення дуже багатьох змінних, можна піти трішки іншим шляхом. До прикладу, розглядати всі ці змінні як елементи деякого впорядкованого набору змінних. Такими впорядкованими наборами змінних, до прикладу, є значення середніх щоденних температур протягом місяця, значення щоденних курсів валют протягом тижня, семестрові оцінки учениць та учнів, а також врожаї пшениці в Україні протягом останніх 10 чи 15 років відповідно. Та, звичайно, інші дані, які збираються на певному інтервалі часу. Отже, одновимірний масив має обов'язкове ім'я, яке записують за правилами для імен змінних. Ім'я елемента одновимірного масиву складається з імені цього масиву і порядкового номера, який ще називають індексом цього ж елемента в масиві, який узято у квадратні дужки. Впорядкований же набір змінних одного типу називають одновимірним масивом. Кожна змінна, що входить до одновимірного масиву, матиме назву елемент одновимірного масиву. Дані два абзаци, виділені червоним кольором, занотуйте собі до зошитів, щоб краще запам'ятати, що ж таке масив та його елементи масиву. Говориться в першу чергу про одновимірні масиви. Так, для вище наведеного прикладу краще використати одновимірний масив, який буде складатися із 100 елементів. Якщо ім'я цього масиву, до прикладу, взяти А, то імена змінних елементів цього масиву будуть такі: А в квадратних дужках 1, потім 2, 3, 4 і до 100. Кожен з цих змінних матиме дійсний тип і певне своє значення. Тоді, щоб знайти суму значень усіх цих 100 змінних, достатньо записати такі команди. Якщо ви користуєтесь програмним середовищем для програмування Lazarus, то це буде запис Ось такого типу, що сума дорівнює 0, for i від 1 до 100, і виконуємо дію, що сума дорівнює сума плюс a і з відповідним індексом. А якщо користуєтеся програмним середовищем Python, то в такому випадку має бути наступний запис. Сума дорівнює 0, for i range вказуємо кількість повторів, що 100, і нижче виконання сума дорівнює сума плюс відповідна позначка. Зараз пропоную переглянути таблицю виконання саме цього фрагмента проекту в двох програмних середовищах: в Паскалі, тобто Lazarus, і в Python, тобто Python. Що ж нам початкові значення? Сума дорівнює, це означає, що загальна сума в нас буде дорівнювати нулю. Відповідно, що в Паскалі, в Лазарусі, що в Python, в Python. Перша позначка, відрахунок починається, що від і дорівнює одиниці, відповідно, range, тобто згенерувати набір чисел від 0 до 99. Потім, якщо і менше або дорівнює 100, то це правда. В наборі є невикористані числа, тоді виконуємо нашу команду. Змінна і у Python набуває поточного значення і дорівнює 0, тобто розпочинається з 0. В Лазарусі з одиниці. І виконуються дії додавання поступово, тобто підставляються і додаються числа одне за одним. Тобто наші з вами маси ваги наших учнів. Виконується до тих пір, доки не буде додано всі 100 змінних. Якщо набуде значення більше, наша змінна і набуде більше 100, тоді буде результат виконання false, тобто хиба, і не виконуватиметься. Аналогічна дія відбувається і в середовищі Python. Ви бачите, показується по таблиці поступово, що збільшуються наші елементи, і визначається, що і менше 100, отже, значить, виконується додавання і так далі. Так само виконуються дії і в Python. Коли ж досягається Маємо завершення виконання нашого проекту. Тобто, от ми бачимо заключну частину, досягли межі, що і стало 101. Відповідно, умова наша не дотримується, false, отже, припиняється процес циклу додавання. Аналогічна дія і відбувається в середовищі Python. У результаті виконання наведеного фрагменту в таблиці значення змінної, а саме sum, дорівнюватиме сумі значень всіх 100 змінних, а саме елементів одновимірного масиву, тобто загальній масі даних 100 учнів. Після цього можна обчислити шукану середню масу, тобто нижче прописати код про те, що потрібно написати, до прикладу, середнє дорівнюватиме суму розділити на 100. Відповідно, таким чином ми дізнаємося загальну середню масу по кількості, по вазі учнів. Очевидно, що використання одновимірних масивів і їх опрацювання в циклі робить програмний код набагато коротшим та ефективнішим в роботі. Тобто це набагато полегшує нам з вами роботу з програмуванням. Але хочу звернути вашу увагу, що за таким алгоритмом знаходять суму 100 елементів масиву для будь-якої задачі, незалежно від суті елементів масиву. Тобто це може бути маса, температура, заробітна плата та інші дані. На завершення сьогоднішнього уроку пропоную вам питання для самоперевірки. Спробуйте на них дати відповіді. А саме, що таке одновимірний масив? З чого складається ім'я елемента одновимірного масиву? Які переваги має використання одновимірного масиву перед використанням окремих змінних? Що таке використовувати як номер елементу одновимірного масиву та для розв'язування яких спортивних, фінансових, екологічних задач можна використати одновимірні масиви? Свої думки можете писати в коментарях. Кого цікавить використання вже програмування даних масивів в кодові програми, на наступному уроці саме цим ми з вами займемося.
Дома, будь ласка, опрацюйте розділ 5.1, сторінка 230-232 з підручника з інформатики для 9 класу. А також можете спробувати виконати завдання з підручника на сторінці 242. В разі виникнення питань звертайтесь до мене в коментарях. Я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей!